Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні поговоримо про необхідні роботи перед плодоношенням малини ремонтантної, яку лишали на перше плодоношення. Що потрібно зробити, щоб у вас був гарний врожай. І зараз покажу вам взагалі, як малина себе почуває, як починається налив ягоди. І так, ми знаходимося на сорті безшипному Джуанджей, ремонтантний сорт, напоминаю, і в нас починається плодоношення. Плодоношення буде в нас досить дружнім, тому що ягідка гарно наливається рівномірно. Ось можемо бачити наглядно отакі в нас кущики. Це десертний сорт, дуже смачний. Отака ягідка. Можете бачити. Ось зараз зірву вам декілька. Ягідка обов'язково, коли люди збирають ягідку або самі збираєте, ягідка зривається, береться пальцями за ягідку і тягнеться догори. Чому догори? Тому що коли ви будете тягнути ягідку ось, наприклад, вниз, ви можете обірвати повністю латерал. Латерал або зелену ягідку поруч. І цьому тягнемо догори. Отака ягідка. Дуже вона гарна, дуже смачна. Отак виглядають кущики. Роботу, яку ми проводимо. Обриваємо нижній весь листочок обов'язково. Нижній листочок і всі молоді пасинки, які вилізли після першого прорідження. Малинка повинна у вас дихати, щоб до стовбура гарна була провітрюваність. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб у вас не було різних грибкових захворювань на пагонах, які лишаються на друге плодоношення. Коли у вас гарна провітрюваність і менше пагонів, нема у вас, точніше, зайвих пагонів на погонному метрі, всі поживні речовини з ґрунту йдуть до вашої малинки. І з-за цього вона у вас гарно наливатиметься, а пагони, які у вас лишились на друге плодоношення, будуть добре розвиватись. От така загруженість. Завтра трішки позбираємо. Буде невеличкий збір, я не знаю, можливо, кілограмів 10-15 з пів гектару, щоб не перезрівала. Трішки позбираємо.
Отака малинка. Вона є плотна, бачите, я її зжимаю. Сок не тече. Це дуже хорошо. Хорошо чим? Тим, що ягода має гарну транспортировку, її можна нормально перевозити. Саме той смак, який потрібен. Бачите, яка ягідка. Гарна, блискуча і дуже смачна. Це десертний сорт. По смаку один із самих найкращих, які мені доводилось скуштувати. Да. Досить смачна і солодка. Кому свіжа полуниця, чекайте нас на базарах Полтави. Скоро зайдемо.